Друзі, всім привіт! Хто шукав Ford Fusion, ось у нас є е, від власника. Машинка на майданчику стоять не буде, але номер лишаю. В серебристому кольорі, шістнадцятий рік, двохлітровий екобуст на двісті сорок п'ять кінських сил в комплектації Titanium. Лінзована оптика, туманочки передні, задні, красивезні легкосплавні диски, гума встановлена літня, а також продається автомобіль ще з одним комплектом гарної, практично нової зимової гуми. Затонована, безключ доступ, шкіряний салон, код доступ на стойки, електрорегулювання водійського пасажирського сидіння, єва килимки встановлені, чотири склопідйомника, пам'ять сидінь, електрорегулювання, шкіряне мультикермо, Sony мультимедіа, камера заднього огляду, підігріви, вентиляції, на жаль, нема, але є підігріви. Також нема люка. Так, в принципі, тут все є. Датчик світла, дощу, круїз-контроль, сто десять тисяч кілометрів оригінального пробіга. Дуже хороший пробіг в цьому автомобілі. По Carfax е, бита була в передню частину автомобіля, є підкраси по кузову, не без того, е, але є спойлер, є парктроніки задні. І це все ж таки у нас седан Д-класу, дуже комфортний, симпатичний, великий автомобіль. По ціні дванадцять сімсот. Е, власник, знову ж таки, віддає зимову гуму, торг є. Залишаємо номер телефону для того, щоб ви зв'язувалися з ними і питали якісь нюанси. З приводу обслуговування масла та фільтра замінені буквально щойно. Е, за останній рік машинка проїхала двадцять тисяч кілометрів. Е, ну, як каже сам власник, міняйте часто масла, фільтра, обслуговуйте машинку, і вона вас буде радувати. По електроніці все працює, все ціле, все класно, підігріви, клімат заправлений. Ну і машинка дійсно дуже комфортна, чиста, акуратна, в салоні пахне. Тож, друзі, зв'язуйтесь.